Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в цікаву гру "Кому що потрібно для роботи". Професія поліцейський. Що потрібно для роботи поліцейському? Роздивись малюнки і вибери, а ми потім з тобою перевіримо, чи вгадав ти їх. Тож, а зараз давай перевіримо, чи правильно ти підібрав предмети, які необхідні поліцейському для роботи. Тож, жезл, наручники, автомобіль поліцейський, світлофор і дорожні знаки. Наступна професія – перукар. Що потрібно перукарю для роботи? Перевіримо. Ножиці, дзеркало, фен, розчіска, пульверизатор. Наступна професія – лікар. Подумай і підбери предмети, які необхідні лікарю для роботи. Тож зараз перевіримо, що потрібно лікарю для роботи. Ліки для хворих, чемодан для цих ліків, машина швидкої допомоги, шприц і стетоскоп. Наступна професія – швачка. Подумай і підбери, що потрібно швачці для роботи. Перевіримо, що потрібно швачці для роботи. Сантиметр, нитки, ножиці, голки, швейна машина. Подивись, яка наступна професія? Це фермер. Що потрібно фермеру для його роботи?
А зараз давай перевіримо, що потрібно фермеру для роботи. Насіння, пшениця, трактор, комбайн. Ну і, звичайно, з цього насіння потім вироблять хліб і хлібобулочні вироби. Що це за професія? Це автомеханік. Що потрібно автомеханіку для роботи? Отже, механіку для автороботи потрібен автомобіль, гайки, набір інструментів, колеса. Подивись, що це за професія? Це зварювальник. Що потрібно зварювальнику для його роботи? Відгадай. Давай перевіримо, чи вгадав ти, що потрібно зварювальнику для його роботи. Молоток, зварювальний апарат, каска, рукавиці і зварювальні діоди. Ось так. Ця професія тобі дуже відома. Це будівельник. Що потрібно будівельнику для роботи? Що ж потрібно будівельнику для роботи? Цегла, молотки для укладання цегли, шпатель, рулетка і розчин для укладання цегли. Ця професія вам дуже-дуже знайома. Хто це? Так, це моя професія – вихователь. Що потрібно вихователю для виховання дітей? Отже, вихователю для виховання дітей потрібна дошка, указка, пірамідка, машинка, будівельний конструктор, тобто дитячі іграшки.
Дуже важлива професія, дуже небезпечна. Хто це? Пожежник. Що потрібно пожежнику для роботи? Перевіримо. Пожежнику для роботи потрібен вогнегасник, рукавиці, пожежна машина, шланг для води і захисна каска. Професія повар. Що потрібно повару для роботи? Тож, повару для роботи потрібна кастрюля, сковорідка, плита, дощечки, ніж. І остання професія у цій грі – це продавщиня. Що потрібно продавщині для роботи? То що ж потрібно продавщині для роботи? Цукрові печиво, конфети, торти, овочі, фрукти і ваги, на яких це все потрібно зважити. Дітки, я сподіваюся, вам ця гра дуже сподобалася. До нових зустрічей!